Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні потратив от 6 годин на те, щоб зробити з бака від старого бойлера, який потік, ну щось наподобі мангала. Що в мене вийшло? Як бачите, бак із 80-літрового водонагрівача. Входить 6 шампурів. Оце мало бути, коли щось там я майстрував, возика на ринок, але так воно валялося, це все, бачите, от із металолома. От таке коліно купив на металоприйомці. І от вийшов ось такий нібито мангал. Давайте глянемо ближче. Отже, як бачите, кришку укріпив такими полосками металевими і вийшли ніби як ребра жорсткості. Тут щось таке у мене було, ще як в баню робив кам'янку, такі металеві елементи кованка, завісики, і от воно так от впирається в ті металеві елементи. Ребра жорсткості, ну не знаю, чи воно достатньо. Прорізі там круги. Положив цеглу, як бачите, внизу цегла. Для того тут, ну, більше як трохи, як 4 пальці влазить, бо занадто глибоке. Туди люди кладуть, бачу в інтернеті, металеві там якісь елементи, але в мене їх просто нема. Купляти нема бажання. Ну, остальне все, як бачите, з металолома. Те валялось там, те валялось там. Оце також трубу з металолома. От якось так. От давайте подивимося. О. Виникає питання, його варто далі красити чи ні, бо мене бентежить, що дуже тонкий метал. Тут, ну, до 2 мм, а можливо навіть і менше. От якось так. Так що, підписчики, скажіть мені своє слово, свої підказки, що можна вдосконалити по такому мангалові. Чи вартий він уваги, чи варто його фарбувати. Можливо, це все просто мартишкин труд. Наразі всім дякую за увагу. Буду чекати від вас коментарів. Можливо, щось зачерпну з них дуже корисного. Бути добру.